Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтеся. Хто підписався, дякую за підписку. Сьогодні хотіла вам показати невеличку таку розпаковочку, те, що до мене приїхало вишивальне. І не тільки вишивальне. Я собі дозамовила ще дві рамочки отакі. Одна 30 на 48 і друга рамочка 30 на 56. Більша. Ось така. Щоб не переставляти вже роботу, так як в мене лише дві рамочки. Я собі ще дві замовила, якраз у мене 4 роботи в процесі, 4 рамочки, буде супер, я так думаю. Також до мене приїхала рівномірочка українська. Так, це я відкладу. Так, приїхала отака українська рівномірка. Ось такого синього кольору. Вона м'якенька, не товста. Ось. Сфокусувалося. Ось така гарненька вона. Розмір, якщо я не помиляюсь, 50 ширина і 75 довжина. Чи 70 довжина. Щось таке. Зараз точно скажу. Не скажу, не вказано. Але я замовила отаких собі три штучки. Це мені буде на ось такі картини. Це Вакула, це українського дизайнера. <coughs> Перепрошую, розробка. Якраз це Вакула, Солоха і Оксана. І на оці картини я замовила оцю синю таку рівномірочку. Ну, вона не темно-синя, вона така більш і не темно-синя, і не світла-синя. Така середня, я б сказала. І я на ній хочу вишити якраз оці три схеми, і потім з них зробити подушки. Вакула буде сама більша подушка, так як він самий більший, сама більша схема по довжині. А Солоха з Оксаною будуть менші. Якщо я не помиляюся, 40 на 40 Солоха і Оксана буде, 35 на 35, а Вакула буде по довжині, знову ж таки, 40, а по висоті чуть-чуть більше. Або я зроблю її повністю круглу, щоб з урахуванням висоти цієї картини. Ще хотіла, ой, не туди пішла. Ще хотіла показати, до мене приїхало. А, забула сказати, це все я замовляла в рукодільному сундучку. Ось тут. Ще мені прийшли такі подаруночки, цукерочка і чайочок. Невеличка стала прикрість з цим магазином, але ми вже все вирішили, так як я замовляла частину, в мене мало йти по сертифікату, частину я мала платити сама. А так вийшло, що вони мені прислали накладним платежем, але не врахували сертифікат. Тому я до них сама позвонила, набрала, розповіла ситуацію, то вони мені вирішили вернути, просто повернути суму з цього сертифікату на картку. Ще, крім того, до мене прийшли Насіннячко отаке. Це я буду садити вже весною. Планую робити, засаджувати город. Небагато, але є. Тут у мене і помідорки, і бурячок. Ось. Це я замовляла на Фейсбуці в дівчинці. Якщо комусь буде цікаво, напишіть, я вам скину її ссылку на її сторінку на Фейсбуці. Тут у мене помідорки, набір помідор був 10 штук, плюс 2 були в подарунок. Також я замовила ще лагурус, сухоцвіти, гомфрену суміш, нігелу, це суміш сухоцвітів. І замовила по рослинкам, це в мене тут ідуть перчики, морквочка, патисончики замовила собі два види, капусточку. На цій стороні в мене горох, бурячок різний. Один ранній, другий пізній. Класно те, що вона вклала ще отакі, як вкладиші ось, як вирощують розсаду сухоцвітів та овочів. Тобто повністю інструкція, який має бути ґрунт, ємність, строки, пікірування, що воно таке і як висаджувати ґрунт. Тобто, хто не знає, такі як я, я цим не займалася, це буде у мене такий перший проба пера, то тут вона все повністю розписала, розказала, вклала, тому супер. Це така передумова, що в наступному році в мене ще з'явиться, скоріше за все, буду вам показувати свій город, те, що в мене виходить. Бо я цього ніколи не робила, ніколи не саджала нічого. На наступний рік буду пробувати. Ну що, показала, що прийшло мені рукодільне, що прийшло мені не рукодільне. Всім дякую за увагу, слідкуйте за моїми відео, підписуйтеся на мій канал. А, ще забула показати, до речі. Мені ще прийшла, замовляла я собі схему перенабір. Замовляла я собі перенабір в дівчинки схеми з PDF своєї мотанки. З PDF сагу. Трішки моя рука мількає, я перепрошую. Ось. Мені перенабрали вже в сагу мою мотанку, вже піде робота набагато швидше, ніж була. Перенабрала недорого, ця мотанка в мене вийшла всього я заплатила 300 гривень за перенабір. Так як вона велика, кольорів багато, більше 100 штук, то думаю, ця ціна, ну, цілком приємна. То вже в мене мотанка не в PDF форматі, а вже в мене вона в сазі. І буде набагато швидше йти процес. Ну все, думаю, все, що хотіла, все я вам розповіла, таке коротеньке відео невеличке. Дякую за увагу, слідкуйте за наступними відео, підписуємося, все буде Україна і всім па-па!